Ну що ж, добрий день, мої друзі, з вами я, Данил ФФА, і я хочу вам показати свій новий акаунт. Я той акаунт не забрасував. Ви, ви можете в мене спросити, чому стільки часу не було роликів, тільки шорти і короткі відео за голи. Тому що я заболів і зараз болію, і я не хочу знімати відео. Я получив новий, ну, я зробив собі новий акаунт, я на том теж буду грати, і на цьому теж. І я хочу вас спросити, як я буду розвиватися на цьому аккаунті. Ви можете мені розповісти, типа, е, ого, зроб, зроби на цьому аккаунті розвиття та хоч Реал Мадрид, Барселона, Челсі, Прем'єр-ліга, Чемпіоншип, е, команд з Ліги Чемпіонів. Е, ну, із такого всього. Я хочу вас спросити, куди мені йти і що мені розвиватися. Ну, і, і на даний час я не буду так часто знімати ролики, тому що я заболів і доволі сильно. Ну що, з вами був я, Данил Фіфа. Ну, і всім до побачення. Пока-пока-пока.